другого липня у залі засідань Лубенської міської ради відбулась презентація діяльності Полтавського регіонального центру інвестицій та розвитку. На заході були присутні депутати міської ради, керівники комунальних підприємств, члени виконкому Лубенської міської ради та підприємці міста.
Також є комерційна компанія, за півроку викупають усі, це можливо возобновити, знати, хто цим питанням займається.
Основною метою зустрічі було розповісти про діяльність Полтавського регіонального центру, яким чином він залучає інвестиції і пояснити, як це можна зробити на території Лубен і Лубенського району.
То ми допомагали створювати цей проект, і людина, яка це робить, сама комерція компанія, яка перетворити для того, щоб ми отримували гроші за певні послуги.
Директор центру Дмитро Лєта навів реальні приклади допомоги у реалізації інвестиційних проєктів і пояснив присутнім, наскільки важлива для середнього бізнесу розробка невеликих проєктних планів розвитку, аналіз наявних ресурсів для представлення пропозицій потенційним інвесторам.
Вирішення цих питань за рахунок чого? Тобто в нього не було особисто питань, да? Тому, в принципі, в більшості випадків десь приходиться зустрічатися асоціації компанії фосфатної доларів США.
Це можуть бути людські, земельні та природні ресурси, нерухомість. З метою розвитку бізнесу потрібне конкретне місце його розташування.
Якщо, наприклад, у вас є така можливість, то ви інвестор будь-який дасть вам фінансовий ресурс тисяч гривень на рік, може бути мільйон гривень на рік.
Усі ці фактори варто враховувати для результативної співпраці з міськими підприємцями, сільськими головами для залучення інвесторів. Подібної жвавої дискусії в Лубенському районі ще не було. Дмитро Лєта вислухав кожного, запропонував повторно зустрітись або з'їздити на ту чи іншу територію для визначення її інвестиційної привабливості та організувати зустрічі затятих скептиків з підприємцями, які скористались послугами центру.
Я так зрозумів, що з одною людиною я вже зустрівся, яким чином
За словами Дмитра Лєти, діалог відбувся, і це саме головне. Були з'ясовані певні проблеми, які треба вирішувати.
абсолютно
Якщо хоча б один з присутніх зацікавиться пропозицією до співпраці, то їм вдасться реалізувати проєкт, що стане прикладом для інших.
основна задача для міської громади зразу нульовою ставкою мита на це обладнання. Ті контакти, які будуть сплачуватися, то кошти вирішують соціальні питання інвесторів.
Під кінець зустрічі було запропоновано розробити певні кроки дій для того, щоб залучити інвестиції під різні проєкти, які можливо впровадити на території кожного села, селища і Лубенського району в цілому.
Якщо влада скаже, на можливість залучити компанії, які виробляють, але вони поки що пішли по чотирьох напрямках. Бізнес розвиває свій бізнес. Це дуже актуально.
Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».